Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні в нас буде ворожіння на тему, яку таємницю людини нам хочуть відкрити карти. Буде на два варіанти. Можете загадувати обидва на різних людей, можете загадати навіть себе. Можливо, вам про себе відкриють якусь таємницю, щось, що ви не усвідомлювали, або, ну, звісно, ви все знаєте про себе в цілому, але, можливо, ви якомусь моменту не надавали значення, а воно десь лежить на несвідомому і звідти вами керує, да, і псує вам життя. Можете загадати кохану людину, от що людина приховує і від вас, і, можливо, і від себе, а ви маєте право це знати. Да? Дитину, там вже дорослу можете загадати, я не знаю, брата-близнюка і так далі. І тому подібне. Можна натиснути паузу, визначитись з варіантом. Перший і другий буде два варіанти. Будемо дивитись на темний такий, такий ленорман чарівника Лерда. Думаю, буде цікаво. Подивимось, в принципі, в чому таємниця, да? Там уточнимо, якщо буде потрібно, чого це стосується, і подивимось, яке це значення має для вас. Навіщо вам... Ой, ой, вже аж карти посипались. А дивіться навіть, що випадає. Я зазвичай звертаю увагу. Ну, що дійсно таємниці є, причому приховують тут щось спеціально від вас, тобто тут хитрощі, да, деякі, випала лисиця і букет. Ну, або тут походеньки якісь романтичні, або це щось таке дрібне, або, може, в позитиві тут хтось хоче вас приємно здивувати, сюрприз готує. Ну, будемо дивитись вже по варіантах. Бачу вже так, що тема любовна здебільшого, що більшість тут загадає любовних партнерів, коханих саме людей, а не просто близьких. Ну, а якщо ні, то переносьте вже там на свою ситуацію. Ну, поїхали. В сигніфікаторі, тобто в карті варіанту, буде сама таємниця безпосередньо. Варіант перший, варіант другий. Ну, думаю, всі вже визначились, можна читати, що за таємницю приховав тут, приховала загадана людина по першому варіанту. Лілії. Так, ну тут щось стосується або родини, або це дуже давня таємниця, або щось, що може як зап'ятнати честь цієї, цієї людини. Давайте уточнимо, чого ця таємниця стосується. Сад. Е, ага, я зрозуміла. Ну тут людина Для цієї людини дуже важливою є репутація, да? Думки і ставлення оточуючих людей. Для людини важливо, що про неї скажуть ті, з ким вона працює, служить, сусіди, якісь там родичі. Тобто тут людина, в принципі, тримає обличчя, і причому не просто обличчя, а має імідж такої дуже порядної, правильної, десь, не знаю, ледве не святої, да, по ліліям. І посаду, все це ставлення ком'юніті, так би мовити, для людини є дуже важливим. І тут, напевно, мені не йде тут конкретної таємниці, бо, напевно, тут ціла сукупність таємниць. Тобто тут людина може навіть жити трохи таким подвійним життям. І в залежності від того, наскільки вам людина близька, ви можете про це як зовсім не здогадуватись, так і здогадуватись, так і навіть щось знати. Тут для... Для оточення, для суспільства людина ідеальна, людина дбає про свій імідж, да? Прям робить, можливо, якісь геройські красиві вчинки. І там навіть от якісь люди, що її оточують в повсякденному житті, на роботі, там десь в якихось справах, от навіть перед ними там показує себе максимально з кращого боку. Якщо людина вам мало знайома, то і ви можете зараз цю людину бачити трохи в такому ідеалізованому світлі. От. Але то не так, то прямо не те, що маска на людині, а костюм. Тут отак глобально показали карти. А що ховається за цим костюмом? От покажіть нам справжню лічину, справжнє обличчя цієї людини, яка вона насправді, яке своє нутро ця людина старанно приховує від всіх. Включно, напевно, сила. Ну, насправді людина пристрасна, у людини багато ярко виражених інстинктів. Ой, зараз помітила такого дивного кольору в мене руки, це таке освітлення, вибачте. По силі у людини дуже високе лібідо. Тобто тут така тварина всередині сидить. Ой, я сказала сила, я просто асоціюю ведмідя ленорман з силою таро. Ну, ці карти по енергіях дуже схожі. От, тобто тваринне, тваринний початок, ну просто всі ж ми дуальні, да? В, ко- в кожній людині в нормі п'ятдесят на п'ятдесят є і духовна істота, да, душа, і її земна частина, така більш як звір, да? І от ця людина старанно приховує свого звіра. По ведмідю, до речі, як і по силі в таро, можуть іти такі пороки слабкості на рівні тіла, фізичні, такі як алкоголь, чи то якась їжа. Простими словами, ну тут по-різному буде у всіх, розклад загальний, ви маєте це розуміти. Там вже приміряйте, тут свої нюанси тут будуть у всіх. Але тут людина може засуджувати прилюдно, наприклад, не вживати алкоголь і засуджувати це. А сама така може хильнути, коли ніхто не бачить, да? І, і, і може навіть сама не приймати те, що в неї, в цієї людини алкоголізм, і в неї є слабкість до алкоголю, але таким от іміджем, засудженням алкоголю людина, ну, Сама себе заперечує, да, ніби. Може людина на людях бути вегетаріанцем, а насправді мріяти про соч-, соковитий стейк, от, і так далі, і тому подібне. Може крутити носом, коли побачила оцей магазин для дорослих, не буду казати, боюсь, Ютуб зам'ютить, <laughs> зніме перегляди. От. І, і такий вигляд робити, як це можна заходити в такий магазин? А сама вночі там ще й як шоркається, цим інтернет-серфінгом займається. Ну і так далі, і тому подібне. Всередині звичайна земна людина, якій нічого не чужда. <laughs> От, типу так. Тому якщо людина тут такий імідж створює для вас і пил вам тут добре в очі пускає, то ви маєте на увазі, що це звичайна людина з м'яса і кісток, яка просто чомусь, чомусь частина психіки цієї людини вирішила, що це погано, що вона людина з м'яса і кісток. І на людях це янгол, якому тільки крил не вистачає білих і пухнастих. Якась така історія тут. І от знов гора, да? От якою, якою цікавою стороною тут на дні залишилась карта гора. От як перепона, за якою ти не бачиш, що там. Як ускладнена видимість, типу такого. Добре, навіщо вам ця інформація і що вам з нею робити? А, ну тому що з цього все одно щось проросте. І скільки б людина себе не заперечувала, і, ну, тут, тут цікаве теж таке поєднання карт, дерево вийшло, да? Тобто все одно, ну, оце нутро буде розвиватись, як, мати якісь прояви по відношенню до вас. І все одно вилізе, все одно вилізе, скільки не приховуй. І е, по карті труна часто щось приховується. Тут людина дуже стримується, щоб не спалитись. Я думаю, тут багато хто загадав таких не дуже близько знайомих чоловіків. Ну, або навіть жінок, чоловіки мене теж дивляться. От загадали жіночку, <clears throat> хочеться дізнатися, яка вона насправді, що вона там приховує за таким ідеальним фасадом. Але ж ви ж розумієте, скільки не приховуй, десь воно вилізе. І от воно почне потроху вилазити. І, напевно, для того, щоб вас воно не шокувало, і це насправді не є погано, що у людини є свої пороки, інстинкти і тваринні якісь прояви. Це нормально. Ми не просто так втілені в людських фізичних тілах тут. Да? От. Тут ця людина сама дає цьому негативну оцінку, там, може, не все і так погано. Просто боїться бути справжньою, просто людиною. Да? Цікаво, да, сигніфікатор жінки на дні. Або, або це жінка, або ви жінка, яка тут питає. Ну, от якось так. І як це проявиться по відношенню до вас безпосередньо? Чоловік.
Ну, слухайте, тут або буде історія, <clears throat> ой, вибачте, поматросіл і бросіл, або от щось таке. Щось таке вичудить, от щось із серії, знаєте, деструктивної, козлячої, вибачте, чоловічої поведінки. І не факт, знову ж таки, що воно буде так вже фатально критично і прям аж так вас розчарує, просто що ви не будете цього очікувати. От я не знаю. От він розказує про доросле кіно, що фу-фу-фу, що та ніколи, а потім ви вночі його вловите за переглядом того кіно. Ну, от таке навіть може бути. Я думаю, масштаб трагедії тут в кожного буде свій. Я ж кажу, не факт, що тут щось страшне прям буде. Просто чоловіки є чоловіки, та і в жінок є своя тваринна сторона у всіх нас. І, а тут же ж буде як, маска джентльмена до останнього, або ідеальної леді, а потім людина щось таке викине, от абсолютно людський вчинок і в загальних рисах неприглядний, можливо. Якось так. І добре, ну тоді порада вам, варто взагалі цією людиною перейматись, пускати її в своє життя, тісно взаємодіяти. Ну, не так, варто, не варто, ми в карт не питаємо, бо це тільки вам вирішувати. Що вам принесе взагалі взаємодія з цією людиною? Раз так пішло, коса. Ну, да, десь вас от, особливо це програється для жінок. Знов жіночий сигніфікатор на ній. А, ну, да, ви можете і шок відчути десь, і стресанути можете через цю людину, через оце несподіваний прояв, вчинок. А, може тут і розрив бути різкий, ну, або переламний момент, який розділить вашу взаємодію на до та після. Ну, маю попередити, можете і порадити, поранитись, вибачте, по цій карті. Коса є коса, вона гостра, небезпечна. Якщо ви прям ідеалізуєте цю людину і думаєте, що сама хороша людина на світі, то я вас завіряю, це не так. І врахуйте, ну, звісно, точніша інформація в індивідуальному розкладі, звертайтесь, всі мої контакти є в описі до відео, в описі каналу, не проблема мене знайти, в принципі. Хочете індивідуальний, будь ласка, ну, це, це загальний розклад, треба розуміти, він може програтись не для всіх. Але в той же час ніяка інформація просто так в наше поле не потрапляє. Якщо прийшло, значить сенс якийсь в тому є, попереджають вас. Хоча для того, щоб ви зняли е, рожеві окуляри і ділили тут на п'ять, да, джентльменство і святість цієї людини. Ну, от якось так. Якось так. Буду вдячна дуже за зворотний зв'язок, за вподобайку, якщо зрезонувало і було корисно. А ми переходимо до другого варіанту. Що тут у нас за таємниця? Яку таємницю о, має від вас ця людина, можливо, від себе? Покажіть важливу для вас таємницю. Обручка, блін. Ну, дами, от звертаюся зараз до дам, до жінок. Особливо, якщо мало знайома людина, тільки зав'язалося знайомство, ну, тут чорним по білому. Ця людина може з вами зав'язати стосунки, але бути одруженою, бути невільною. Те ж саме, в принципі, і малознайома загадана жінка. Знову ж таки, теж дивляться і чоловіки мене. Може бути заміжньою і приховувати це від вас. Так, тут можуть бути ситуації, коли людина Одружена тільки номінально, да, ще на папері шлюб залишився, але живе окремо, живе своїм життям, або живуть разом подружжя, але кожен своїм життям. Це буває там заради дітей. Я впевнена, що для більшості це програється сімейним статусом. Але карта обручка, вона не тільки про це, вона про зобов'язання, зобов'язання якісь, що можуть заважати вам, да, мати для вас значення, зобов'язання у людини, якісь обмеження, от зв'язані руки, руки, да? Людина як в замкненому колі, з якого не так вже й просто вийти. Добре, ладно, давайте уточнимо цю, цю обручку. Про що вона? Ой-ой-ой, знов карти випадають. І, до речі, ця обручка разом з тими картами, що випали на початку розкладу, де в мене вилетіла лисиця сама, і щось там ще, й букет. Реально тут в багатьох може бути так, що з вами роман закрутили для того, щоб отримати емоції, враження, кайфанути, дозвілля провести, романтік якийсь там вхопити. А насправді от, одружені і якось глибоко одружені чи що. Давайте уточнимо, про що ще ця обручка. Знову ж таки, цей лелека, карта родини, батьківщини, дітей. Тут, якщо дійсно людина одружена, то це, ну як, дуже важливо для цієї людини. Тут я навіть більше скажу, якщо ви мені скажете, напишете, ні, то ця людина точно розлучена, значить розлучена вона тільки на папері, а в голові це, ну як, ця родина займає місце, ну, моя родина. Діти тут. Тут, до речі, і хтось і дітей приховує, і якось так. В когось взагалі тут вагітна, вагітна дружина. Ну, вас багато, знову ж таки, тут ситуації будуть у всіх різні, але мені тут прям потоком пішло, що в когось вагітна дружина вдома сидить, а воно гуляє. Ну, це якщо зовсім людина вам малознайома, малознайома, бо ну, ці факти не завжди так вже легко приховати. От якось так. Якось так. Або дійсно, да, людина розлучилась. Це от як в мене з колишнім чоловіком. От десь ще рік він, ми вже розлучені, ми вже живемо взагалі в різних областях, кожний своїм життям, вже все, ну, все обговорили, остаточно розійшлися. Але от був такий момент, я пам'ятаю, як я своїй коліжанці, тарологині, подружці, кажу, слухай, таке враження, що він от як ніби не розуміє, він іноді починає так зі мною говорити, як ніби ми досі подружжя. І вона щось така чух-чух мені на картах подивилась, каже, слухай, ти зна... слухай, ти знаєш, що ти реально так і показують, що в його голові ти його дружина все одно. І потім, да, бувало таке, що він в стані алкогольного сп'яніння мені дзвонив і щось таке мені видавав прям прямим текстом вже після цього. Ти все одно моя дружина, а ви з сином все одно моя родина. От прям він якось довго переналаштовувався. От і тут таке може бути. Людина вам може казати, це вже минуле, це вже позаду, але е, не всі там крапки над «і» розставлені, тема не закрита. Ну, от якось так. Тема родини, дітей, дружини, як ніби не до кінця вільна ця людина. Яке це значення має для вас? Для чого вам тут відкривають цю таємницю? Ну, напевно, тому що це для вас принциповий момент. Коса. Тут людина, до речі, могла і приховати тому, тому що відчуває, що вас це точно не влаштує і що ви можете прям радикально відреагувати. От якось так. Бо це якась гостра і небезпечна тема між вами, на якій може все завершитись, не почавшись. Ну, а якщо тут людину ви знаєте як облуплену і нічого такого і близько нема, ну, то вибачте, напевно, не ваше ворожіння, не ваш варіант, таке теж буває. Якийсь відсоток людей, напевно, є, от, що просто інформація не для них. Але тут, я ж кажу, воно настільки тут кон- конкретно, що я не знаю, як це можна ще крутити зараз, щоб, ну, щоб тут <laughs> щось інше прочитати, тому я не буду вже натягувати сову на глобус, не підходить, не ваш розклад, вибачте. І якщо це так, напишіть мені, будь ласка, коментар. Просто щоб я розуміла, наскільки багатьом людям не резонує, бо всі коментарі, що я отримую, там пишуть здебільшого «вау, да, точно, про мене». А ті, кому не зрезонувало, ну, напевно, просто закривають відео і йдуть. Що теж нормально, але мені хотілося б знати, я не ображусь, напишіть. Так, і пораду вам в цій ситуації щодо цієї людини. Ну, виводити на чисту воду. Людина так чи інакше в таких моментах десь спалиться. Можете десь підловити от на словах, на переписках. От. Це, звісно, нечесно, це порушення кордонів, але, може, варто десь там і в телефон заглянути, не знаю. Ну, це якщо людина вам прям нагло бреше, в очі нахабно, да? Кажуть, треба прояснити. От знову ж таки, карта птахи часто вказує на брехню, на викривлену інформацію, дезінформацію, перекручену інформацію. Якось так, попередження. Ой, господи, ця батіг, батіг. Батіг. Напевно, тут людинка ще й агресивна трохи, неврівноважена. От якось ментально мені так іде по цьому триплету, от птахи, батіг і серце. Що людина як може кидатись в крайнощі, ви теж подивіться. Теж не провокуйте там. Ну, як, за насилля і за агресію відповідальний той, хто їх проявляє, це сто відсотків так. Але нащо вам зайві, зайвий стрес і зайві неприємності? Тут людина, знаєте, що називається, в серцях може вас як мінімум обматюкати, а як мінімум наговорити, от, ментально насилля проявити, да? А як максимум, то і агресію фізичну. Щось таке. І корабель на дні в негативі, оця карта теж грає емоційними гойдалками. Ну і себе не, не дозволяйте качати на цих емоційних гойдалках. Ну, така інформація, не дуже приємна, все розумію, вийшло, що вийшло. Моя задача прочитати карти, самі бачите карти, як важко щось приємне зчитувати по цим картам. Отака от інформація. Буду дуже вдячна за зворотний зв'язок будь-який, а вам просто побажаю щастя, найкращих людей поряд з вами і навколо. Най все буде добре, врешті-решт, саме для вас. Дякую вам за увагу. На тому все. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.